Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Наша українська компанія – це Maxon Systems, яка виходить до кластеру Brave One. Вона представила нову систему протиповітряної оборони, здатну ефективно протидіяти російсько-іранським дронам камікадзе типу «Шахед» та «Гербера». Хоча назва системи, а також деталі і тактико-технічні характеристики чи інші подробиці засекречені, це зрозуміло. Але от маємо таку фотографію. Зверніть увагу, що ми на ньому бачимо такий аеростат. До нього підвішується дрон. І також відомо, що я, звичайно, не експерт, але мені здається, як це працює. Тобто аеростат, він висить в повітрі разом з тим дроном. Дрон чекає на шахеда, і коли потрібно, його дистанційно, так мовити, відкріплюють від цього аеростату, і він летить до цього дрону. Але, знову ж таки, це лише моє припущення, не знаю, деталі засекречені, маємо лише таку фотографію, вона офіційна, вона дозволена до публікації. Так от, також відомо, що для цього комплексу ППО компанія створила власну систему наведення. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров також розмістив відео із випробувань даної системи. Вона вже, ця система, вона вже 3 тижні випробовується у Чернігівській та Київській областях. Кажуть, демонструє вражаючі результати. Maxon Systems – це відносно молода компанія, вона заснована лише на початку цього року. Поштовхом до створення унікальної системи ППО став конкурс у Данії із пошуку ефективних засобів боротьби з дронами типу «Шахед» та їхніми модифікаціями. Ну, Європа щось розуміє, наскільки це важливо, тому влаштовують подібного роду конкурси, де виграють ось такі талановиті, класні, чудові люди. Так от, видання Defender Media також поспілкувалися із засновником компанії Олексієм Солнцевим. Той повідомив журналістам подробиці щодо інноваційної розробки. Зокрема, сказав, що створення даної системи – приклад успішної української кооперації. Давайте послухаємо.
Фахівці Maxon Systems активно співпрацювали з Центральним науково-дослідним інститутом Збройних сил України, військовою розвідкою та іншими вітчизняними підприємствами. Носіями дронів-перехоплювачів стали аеростати від української компанії «Аеробавовна», а система виявлення базується на тепловізійних камерах від «Ококамера». Водночас дрон-перехоплювач – це власна розробка Maxon Systems.
Оскільки українські дрони-перехоплювачі на 90% складаються з вітчизняних комплектуючих, що робить їх менш залежними від імпорту, безпілотники також здатні розвивати швидкість до 300 км на годину. Під час бойових випробувань було підтверджено дальність виявлення цілей типу «Шахед» на відстані 12 або навіть 16 кілометрів.
що дає достатньо часу для підготовки та здійснення перехоплення. Зараз компанія продовжує вдосконалювати систему. Також зараз ведуться роботи над новою установкою, яка дозволить також полювати навіть за реактивними модифікаціями шахедів. Ну, також, друзі, хочу повідомити, що за попереднім підрахунком у самій компанії там говорять про те, що якщо всі плани, як то кажуть, все піде як по маслу, то захист Києва він буде передбачати потребу буквально в 20-25 таких установках, а вартість перехоплення одного дрона коливатиметься на рівні 3,5-4 тисяч доларів. Як на мене, дуже гарні, гарні результати. Ну, побажаємо нашим інженерам, нашим технарям, які, я так розумію, працювали в дуже тісному зв'язку з військовими, лише успіхів, аби все здійснилося, все було добре, і дійсно ми змогли вберегти наші міста, наших людей від цих жахливих, практично регулярних дронових атак, цих шахедів, гербер і таке інше.